Доброго дня! Оце сіла собі в грядках біля перчика свого. У відрі, бачите? І думаю, чи то він вже відплодоносив. Гарненький такий, це каєнський. От, два перчика у відрі. Ось такий він урожай дав. Чи може йому тут, бо він був у мене там разом з тими перчиками гарними. А це я його, як кажуть, відлучила. Чи тут, може, вологи не достає, бо все-таки з очей там я хоч раз-два забіжу. От, а тут і оце дивлюся, сіла в грядках своїх, нюхаю запашний тютюн. Ага, і ще ось у мене теж є у відрі. Тож я звідти перенесла, он перчинка. І подивіться, фізаліс, але це ягідний. Бачите, він ще не налився, ще нема що показувати, але обіцяє хоч трошки бути. Ось, а це ось поряд фізаліс. Ось він. Це вже овочевий. Ось така квіточка. Ось він знизу. Він урожайний взагалі-то, дуже навіть. Бачите, лопаються вже ці. Є такі, що лопаються. Але такий урожайний, урожайний. Та я так кинула, аби місце заповнити. Бачите, який в нього. Я підперла його трошки, підв'язала, бо він падав, завалювався. Ось. А там помідори, бачу, далеченько теж собі лежать. І я собі ввалилася тут біля них. Ось, а ну зараз то я тут бачу вже таку. О, відірвалась. О, і лопнула, бачите, чи щось їсть уже, бо через камеру не бачу. Напевно, щось. Бо вже було. Ось вона, бачите, фізаліс овочевий. Ось. І отака краса. О, поряд. Гарного дня вам!